Я думаю, всі люблять сосиски в тісті. І сьогодні готуємо ми їх. сто грамів теплої водички, додаємо столову ложку цукру, пів чайної ложки солі і десять грамів дрожжів. Розмішуємо. Виливаємо столову ложечку олійки. Змішуємо яєчко і виливаємо, залишаємо трошечки для змащування. Висипаємо двісті п'ятдесят грамів борошна і замішуємо м'ягеньке тісто. І залишаємо тісто в тепле місце. Тим часом готуємо сосиску. Я беру дві палички і розрізаю не до кінця. Скріпляємо кусочком спагетті. Наше тістечко вже підійшло. Ділимо його на сім частинок. Кожен шматочок розкатуємо, викладаємо сосиску, беремо паличку і ось так защіплюємо. Залишаємо на десять хвилин. Видавлюємо кетчуп, викладаємо натертий сир і змащуємо яєчком. Випікаємо двадцять хвилин сто вісімдесят градусів. Ух, яка краса! Порадуйте своїх рідних. Всім смачного!